Валентин Шаповал понад 30 років мешкає у будинку за адресою Жовтнева, 60А. Він розповідає, жити тут завжди було комфортно, поки не розпочалося поруч будівництво багатоповерхівки. Після закінчення цих робіт полтавці потрапили в осередок бруду та антисанітарії. Крім того, була зруйнована прибудинкова територія.
Вони проводили через цей будинок комунікації до листопада. Порозривали. От ви побачите тут розритий другий під'їзд до території. Тепер комунікації перевели під сам будинок. І далі не засипали.
Через це, обурюються жителі, в дощ біля під'їзду будинку вони спостерігають велику кількість води, яку називають морем. Ходити багнюкою жителям уже стало звично, але вона ще й потрапляє до підвалу будинку.
Воде некак попадать вот туда вот возле листопада, там стоит люк, который должна стекать вода. Она просто тут вот стоит и уходит сама по себе. А мы вот там ходим под стенкой, где вот просили засыпать песком, хоть как-то заходить в наш подъезд. Вот, допустим, если идет сильный дождь, то уже вот пошел сильный дождь, это надо утром, может быть, мы и попадем в свой подъезд. А так вот мы вот прыгали там по камешкам.
Підняли проти нашої відмітки і засипали це все піском. Ось, бачите, пісок кругом. І воно все, як тільки дощ піде, все піде, вся грязь піде сюди. Отут не пройти вже нам. Вода стоїть і потім буде грязь стоять.
Полтавці жаліються, негараздів, які їх хвилюють, вдосталь. Бордюри та дитячий майданчик також у неналежному стані. Тож дітям, які тут мешкають, немає де проводити свій час.
Діти народжуються, слава Богу, що так є. А вони не можуть тут гратися, вони йдуть з нашого двору. Це ж проти нації дітей, проти нашої молоді. Тобто діти тут зараз не граються. А де пісочниця ділася?
Другий рік поспіль, говорять люди, шукають допомоги у міського голови Олександра Мамая, але на звернення позитивної реакції та реальних дій люди не бачать.
Ми звернулися з заявою, от, піднімали ті самі ж питання, які практично ні одно ж не було вирішено. Ми отримали знову відписки від їхніх служб, але ось цікава така, я буду вважати також відписки від громадян наших, який підписав перший зам міського голови Стеценко. Він написав, що до 30.09 цього року все буде ліквідовано. А сьогодні 27, 10, 15 року, нічого ж не ліквідовано. Смішно.
Коли полтавці позбудуться цих проблем, поки що невідомо. У прес-службі міської ради коментар отримати нам не вдалося.